Вітаю, дорогі друзі! Я Костянтин Ігнатчук і сьогодні спілкуюся з політтехнологом Тарасом Загороднім. Будемо говорити про те, чи змінилася позиція Трампа стосовно України, про гарантії безпеки для України, а також про те, навіщо Путін розмахує орешником. Дональд Трамп дав першу прес-конференцію з моменту свого обрання на посаду президента, і він все ще говорить про те, що буде намагатися чим пошвидше закінчити війну в Україні і так далі. Але раніше ми пам'ятаємо, що він казав буквально, що завершить цю війну за 24 години. На ваш погляд, чи змінилося у Трампа розуміння, що можна зробити і що це не так просто, як йому здавалося?
Давайте так, всі українці повинні забути, що говорив Трамп під час виборчої кампанії, як і Камала Харріс. Це взагалі не мало стосунку ні до України, ні до чого. Це абсолютно внутрішньополітичні розбірки в рамках виборчої кампанії. Зрозуміли виборцям Трампа, зрозуміли в контексті, тому що там 24, 23 і всі інші пропозиції, все забудьте, все починається з чистого листа. Далі. Плану ще немає ніякого. Дай Боже, щоб він був до Різдва і або до кінця цього року. Все, що теоретично пропонується Трампом, теоретично я говорю, те, що ми бачили там ці всі публікації і так далі, ну, плюс-мінус можна сказати, що <clears throat> загальна схема: зупиняємося на лінії вогню, починаємо розмовляти, там давати гарантії, скільки дається зброї, гарантії України, в якому форматі. Так ось, росіян це вже категорично не влаштовує, тому що їхнє завдання знищити Україну. І, в принципі, Путін на нещодавній прес-конференції все пояснив, що він має на увазі, що він хоче, щоб Україна віддала Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, офіційно визнала, що вона не буде в НАТО, визнати все це російським, ліквідувати армію, денацифікуватися і так далі. Цього ніколи в житті не буде. Більш того, він фактично хоче, щоб американці підписали анексію цих територій. Тому це означає, що пан Трамп зараз послухає, в тому числі ну, його представник, послухає всі ці пропозиції, так звані, тому я думаю, що вони перейдуть до плану Б. План Б описаний планом Помпео, так, який можна почитати, що це мається на увазі. Дати Україні все, що потрібно, 500 мільярдів ленд-лізу, удари по території Росії, і взагалі виходити на умовні перемовини з Росією, виходячи з лінії 24 лютого.
Тобто, коротко, отак от я це бачу. Тому що, знову-таки, те, що зараз говориться, не має ніякого стосунку до цього. Але ми можемо сказати, що останнім часом, після того, як був обраний Трамп, ви можете бачити, як різко осмілішала адміністрація Байдена. Раптом були надані удари, можливість бити по території Росії, чого раніше не було. Влупили санкціями по Газпромбанку, а це знов-таки нефтянка для Трампа раптом, да? Щось трапилося з Сирії, викинули фактично росіян і Іран з Сирії, бенефіціарами стали США, Туреччина, член НАТО, союзник США, ну і, зрозуміло, Ізраїль, який, до речі, не дуже користувався такою великою підтримкою з адміністрації Байдена. Тому я думаю, що все тільки починається. Треба оцінювати дії, а не слова, так? І далі подивимося, що буде.
Той факт, що Трамп критикує рішення Байдена, що той дозволив удари вглиб російської території, це ж, ну, зрештою, це ж не його рішення було, це попередника. А чому він це критикує? Він якби лишав цей аргумент для себе як можливість для переговорів, і тепер цей аргумент спалений, чи як?
Давайте так, я впевнений, що це рішення узгоджено з Трампом було. Дивіться, це ж розводка починається, да? Це ж не для українців сказано було слова, це слова для Путіна було сказано, шановний. Можемо взяти, а можемо не, я можу скасувати, ну, мені офіційно не подобається і так далі. Дивіться, а це ж зовсім інша людина. Каже, ну, Трамп в даному випадку. Я більше вам скажу, я вважаю, що Україні більше отримати томагавки від Трампа, ніж, наприклад, від Байдена було б, ну, Камали Харріс і так далі. Тому що позиція така, ви ж повинні ще розуміти. Ну, Трамп вже обіцяв закінчити війну. Добре, там не 24 на це, але є, знаєте, питання. Він не хоче виглядати лузером. Тим більше демократи ж будуть от постійно нагадувати, так? Про те, що ти там щось таке зробив, не таке зробив, а ти критикував на Афганістан і так далі. Далі, Україна все-таки є частиною важливої частини безпеки Європи і інтересів Сполучених Штатів Америки. Зв'язка Україна-Польща надає можливість Німеччині і Європи створювати союзу з Росією та Китаєм. Тому що якщо цей союз буде створений, то навіть Сполучені Штати Америки зі своїми ресурсами не зможуть нічого зробити, військовими, економічними і так далі. Тому це слід розуміти, йде велика гра, це зрозуміло. Так, Трамп буде намагатися витискувати з України, щоб менше щось платити. Знаєте, менше платити, більше забирати. Це зрозуміла позиція, але я думаю, що нам всі це хочете, там, давайте гарантії, давайте зброї більше і так далі. Я, в принципі, бачу і відчуваю, що в принципі американці готові до цього озброювати Україну, чого категорично не хоче Путін. Тому що він розуміє, що таке мілітаризована держава, яка має якісь гарантії від НАТО, в тому числі. І це означає, що Україна буде системно працювати над знищенням Росії. Ну от СБУшники сьогодні там грохнуло чергового цього генерала в Москві. Да? До цього там Траньковського організували йому виробничу травму там в Севастополі, який там займався керуванням ракетними катерами і так далі. Це українці будуть робити. Це перенесення війни на територію Росії, очевидно. І так далі. От чого не хоче, категорично не хоче Путін. Ніхто не говорить про демілітаризацію України. Це дуже добре. Це знову таки, ми входимо в тому, що стартові розмови, які висуває Трамп, вже не подобаються росіянам категорично, ну просто принципово. Плюс ви повинні розуміти, що йде ж паралельний трек. Це нафта. Трамп буде качати нафту. Це означає, що з російською нафтою будуть проблеми зі збутом. Це стосується нафти, газу, мит проти Китаю, бомбардування Ірану і так далі. Тобто вся ця несвята трійця буде знаходитись під економічним та військовим тиском Трампа, незважаючи, тобто тут Україна не до чого. Ну, умовно кажучи, є Україна, є інтереси США, і тут інтереси України співпадають з інтересами США в даному випадку. Тому я так, але ми повинні розуміти, що самі треба ворушитися, будувати ракети, будувати ВПК, тому що це ж зовсім інші люди, вони будуть вимагати результатів. Ти сам тобі допомагаєш і тобі допомагають. Це ж вже така, знаєте, ми ж республіканці, це ж така сіль землі американської. Це от протестанти, які побудували Америку, зробили там, базуючись на протестантській етиці, базуючись на протестантській вірі і всіх принципах, вони побудували цю велику країну, велику цивілізацію. Але у них і запити будуть зовсім інші. Ти пашеш для того, щоб себе захистити, добре, ми тобі дамо, бо робота на себе – це і взагалі робота, важка праця, це богоугодна справа. Це, знаєте, от я завжди в 22-му році, коли Спарц приїжджала вперше, от там були там критика, вона там по керівництву країни, вона ж там ще написала, а де ваша військова економіка? А вона в нас в 22-му році, що бігала якась купка цих наших так званих ліберальних експертів, розповідала, що це Радянський Союз.
А я, чесно кажучи, можна підняти інтерв'ю, тоді запитав, що будете робити, якщо американці зброю припинять давати. А якщо нам по 50, я думаю, що 50 шахедів буде залітати на цей час. Ну, от вже по 100 залітаємо на кожного дня і так далі. Тому ми повинні розуміти оборонку, дати можливість експортувати нашим експортерам, виробникам зброю, щоб ставати частиною ВПК Заходу, підтримувати виробничі цикли, розвивати виробництво, ну і бомбардувати територію Росії, теж показувати силу, в тому числі Трампу. Так, шановні, все добре, тільки під час цього перемовин будуть вибухати у них там нафтопереробні заводи, Тольятті Азот, нафтогони. Тобто ми серйозні люди, так що давайте зважайте на наші інтереси в тому числі.
От ви згадали про заяви Путіна, і останнім часом ми чуємо багато про Орешника, про нього, він же там плутається в свідченнях, то вони вже почали їх виробляти, то тільки збираються і так далі. Чому зараз цей Орешник став мало чи не головною геополітичною страшилкою у Росії, якщо раніше вони там ядеркою погрожували то Європі, то Сполученим Штатам?
Ну, це відчайдушний блеф. Їм дають по руках за думки застосувати ядерну зброю. І тому вони починають з міжконтинентальними ракетами всіх літати. А раптом там буде ядерна зброя. Це раз. А по-друге, це ще хитруватий хід. Не слід теж недооцінювати росіян, що вони роблять. Вони хочуть повторити ситуацію з кінця 80-х, коли був підписаний договір про ракети малої та середньої дальності. Тоді почали виробляти Радянський Союз ракети, а потім американці в Європі першинги встановили. А потім росіяни порахували, скільки буде це летіти до Москви, і їм щось погано стало. І вони одразу ж стали підписувати цей договір про ракети малої та середньої дальності. Чому він так робить? Ну, він демонструє, що воно, тобто демонстрація Орешника – це, ну, розвіювання чуток, що у росіян не літають міжконтинентальні ракети. Ну, давайте так. Далі, це теж така гра, коли міжконтинентальна ракета злітає, треба попереджати всі ядерні країни про це. Це так, знаєте, нагадування, от у нас є, воно може полетіти туди, не туди. Далі, вони хочуть вийти з американцями на новий договір, от такий от про, ну, знаєте, от бачите, тут літаєте, давайте тут договір писати, щоб з американцями щось підписати, бо вони ж, окрім ядерної зброї, у американців, ну, немає про що з ними говорити. І про договір вони такі хочуть <laughs> зробити. Але є ще одна хитрість, що хочуть робити росіяни.
Вони хочуть вписати в договір України. Договір, щоб Україна не могла розробляти власну зброю і власні ракети. Тому що цей договір про ракети малої та середньої дальності, він був підписаний в 88-му році. І він припинив існування якраз при Трампі у 2018 чи 2017 році. Тобто обмежень ніяких немає. І України теж, тому що цей договір розповсюджувався на Україну. Навіть після цього, після розпаду Радянського Союзу. Нам було дозволено ракети максимум на експорт 300 кілометрів, якщо для себе 500 кілометрів. Тепер у нас таких обмежень немає. Росіяни ж хочуть вийти з американцями на якийсь договір, такий великий, давайте тут підписувати, там пакет на що ж там розпишемо, що Україну і так далі, щось десь там Іран, Сирія, ну таке вони, це давня їх така тактика. Ну і, звичайно, написати, змусити підписати це, щоб Україна не могла розробляти власних ракет. І якщо Україна буде порушувати, ну, це ембарго, вона буде порушувати свої зобов'язання не перед Росією, а перед США. Тобто це от така загальна задумка, щоб ви розуміли. Але тут є одне але. Вам будь-який конструктор ракет таких складних систем скаже, якщо ракета починає там робитися зараз, то, дай Боже, є там 5 прототипів, да, що невідомо, як воно літає, тому що ще величезна проблема, ну, росіяни, вони ж все ж таки під санкціями знаходяться, не будемо забувати. Далі, Південмаш з ними не співпрацює, тому що, наприклад, Сармат, які вони хочуть там зробити вибухнути, да, це намагання взагалі зробити копію сатани. І навіть з цим у них не все виходить, так? І тому, звичайно, що в даному випадку так швидко серійне виробництво не зможуть вони перейти. Я просто спілкувався з людьми, які розбираються в ракетах. Ну, це просто, знаєте, вагітність не може бути, ну, якщо вагітність може бути тільки 9 місяців, да? По-іншому вона просто не працює, да? Так і тут все повинно пройти стадії, випробування, там, серійного виробництва і так далі. Тому лякати що будуть, але я думаю, що лякалки не перелякають вже Захід, так? Коли Путін говорить, що там ми вже не будемо, там ядерна зброя, тут орешники у нас будуть, ну, це означає, що дали по вухах все ж таки в Китаї, в США, що ніякої тактичну ядерну зброю навіть думати не смій. Знову таки, не через любов до України, у Китая чітке розуміння того, що, не дай Боже, ядерна зброя стає неконвенційною, то Вони ж математикою володіють, знають, скільки у них боєголовок, а скільки в США боєголовок. Да? Далі вони розуміють просту річ, що такі чудові країни, як Японія та Південна Корея, раптом знайдуть у себе ядерну зброю. Вони вже давно технологічно готові знайти у себе ядерну зброю. Я не виключаю, що вона вже в якомусь форматі вже зроблена. Треба, знаєте, звинтити тільки, знаєте, зібратися в одному місці, так? І так далі. Тому, а це, ну, страшний сон китайців, коли у тебе на кордоні дві ядерних країни додатково, так, і тим більше у Японії, з якою у них не склалися стосунки вже достатньо давно, особливо у 20 сторіччі. Тому в даному випадку є, якщо говорити про всі ці орешники, все це відчайдушний блеф, тому що немає чого більше показувати.
А от якщо говорити про гарантії безпеки для України, то Трамп і його команда заявляють, що вони проти вступу України в НАТО. І разом з цим, які можуть бути формати в такому випадку? Якщо не НАТО, якою може бути гарантія безпеки для України? Які є альтернативи?
Є, розробляються такі формати. Дивіться, ну далі, давайте так, чітко і скажемо. Поки немає кордонів 91-го року, вступ в НАТО неможливий. Все, чітко, всі ясно повинні розуміти. Всі ці розмови частинами, не частинами, все інше, це все брехня, одразу ж говорю. Особливо, коли мене, то, наприклад, говорять, ну от там, типа, Німеччина вступала, типа, там, частинами. Ну це вирвано з історичного контексту, нерозуміння того, що відбувалося в ці часи і так далі. Я коротко просто пройдуся, поясню на прикладі Німеччини. Значить, Німеччина була розділена за результатами Другої світової війни великими державами. Тому що щось всім здалося якось забагато дві світові війни, яка одна держава організувала ну, протягом 30 років і загинуло мільйони людей. Вона була розділена, це був консенсус. Так? Ну, Радянський Союз, наприклад, забрав собі Східну Прусію. Так, це найбільш, до речі, це те, що вважалося ядром держави, не Східну Прусію, Прусію, ядром держави Німеччину, найбільш агресивне, яке створило Німеччину. Там, так? Далі. Німеччина змогла вступити в НАТО тільки в 55-му році. А чого в 55-му році? А Сталін помер в 53-му. Тому що Сталін був налаштований на нову війну з Заходом. Він не готовий був дотримуватись ніяких домовленостей щодо стабільності кордону Східної Німеччини. Вибачте, в 48-му році ще була блокада Берліна Західного, хто знає всю цю історію.
Помер Сталін в 53-му році, прийшли до влади Маленков, Берія, навіть не Хрущов ще, Маленков, Берія, які готові були домовлятися з Заходом. Вони ж, до речі, одразу ж припинили Корейську війну. Вона ж теж раптом чомусь закінчилася. Згадайте, в якому році? Правильно, в 53-му році, одразу ж після смерті Сталіна, тому що всі зрозуміло, це була тут суто сталінська історія. Маленков, Берія готові були дотримуватись там кордонів, стабільності, підписувати договори, вони це зробили. Але в обмін на вступ Німеччини до НАТО протиснули нейтралітет Австрії. Вона ж була окупована до 56-го року. Навіщо це було? Швейцарія, Австрія створювали пояс країн, які надавали можливість перекидати війська з півночі та півдня Європи. Так і навпаки. Ну, з Німеччини ти не міг вільно, наприклад, в Італію перекинути. Тобто нівелювалося сам факт цього вступу Німеччини в НАТО. І далі вішенка на торті, тобто основна страва, будь-який договір, якщо немає механізму примусового його виконання, це просто паперець. А що було примусовим виконанням цього договору і досі залишається в Німеччині? Правильно, контингент військ Сполучених Штатів Америки, який знаходиться на базі Рамштайн, який з тих пір там і знаходиться. Тому у нас цих всіх історій немає. Пояснюю, чому неможливо вступити частинами, як нам теж розповідають. Якщо Росія, тобто, ну, умовно кажучи, давайте погодимось, там віртуальна історія, що ми погоджуємося на це. Да? Що це означає? Це означає, що на території України повинні бути проведені нові кордони, де чітко буде зрозуміло, де починається безпека, 5 стаття статуту НАТО, а де закінчується там, да, ну от кордон, там, да, чітко. Що це означає? А з ким ми повинні провести перемовини стосовно демаркації кордону? З Росією, правильно, так. Яка що буде робити? Росія ніколи на це не піде. Далі, суто теоретично. Уявимо, що навіть домовились під якимось там соусом, да? Підписали навіть папір якийсь, да? А росіяни ввечері підписують, вранці роблять прорив, наприклад, на кордоні на 10 кілометрів. Ну, можуть же зробити. Ну, там так от, там, порушивши вже кордон. Ми ще ж не в НАТО, не забувайте, ми тільки кордон підписали. Ми тільки кордон підписали, щоб пройти там ратифікацію і так далі. Тобто це означає, що все по-новому починається. Нікуди в НАТО ще не поділося, там Угорщина, Словаччина, все інше. Будуть єрепеніться, будуть і так далі. Тому це все казки, так, стосовно вступу в НАТО частинами.
Але я хочу сказати, що може так статися в найкращому там варіанті, який може статися з Україною, що Україна зможе отримати кордони 91-го року військово-політичним шляхом, не військовим, а військово-політичним шляхом. Чому? Я підозрюю, чому я так вважаю. Ну, це вже, знаєте, коли вже зірки так встали, знаєте, всі обставини так. Тому що я впевнений, що Путін так зараз буде бикувати на Трампа, да, що вони десь не витримують, знаєте, десь влуплять, ну так, легко, не обов'язково військовим шляхом, влуплять, думаю, ну так, знаєте, ми ж не сильно, щоб там, да, там повалилось. А воно і все і повалиться, як у Асада, знаєте, тому що дуже трухлява система. І тоді питання буде <laughs> в тому, чи буде їм взагалі до так нових територій і так далі. Я не виключаю такий варіант далі. От, стосовно, розглядаються ли інші варіанти безпеки? Розглядаються. Вигадана приблизно і обговорюється активно цікава схема, яка полягає в наступному. Україна не вступає в НАТО, але отримує гарантії від НАТО. Яким чином? Наприклад, от різко всі почали говорити про миротворців. Да? Ну, це не миротворці, це стабілізуючий контингент, тому що миротворці – це в ООН треба затверджувати. Ну, умовно кажучи, на території України, ну, не обов'язково на лінії розмежування, ну, просто контингент буде знаходитись, припустимо, французи, британці – це основний, поляки, Північна Європа. Всі члени НАТО, а ті, що ядерна держава, да, там Британії, французи. Якщо ви їх зачепите, це буде початок війни, наприклад. Ну, і українська армія нікуди не дівається. Далі. Американці готові підтримувати Україну, так, в подальшому, але за рахунок Європи. Європейці платять більше, закуповують, зрозуміло, за дивним збігом обставин саме американську зброю на підтримку України і так далі. І цей варіант от вони розглядають як безпековий. Ну, можливо, навіть якісь ядерні гарантії. Ядерні гарантії будуть давати не американці, те, що я чую і те, що я бачу, а французи і британці, за якими будуть стояти все рівно США. Ніхто не кидає Європу, але Трамп хоче, щоб європейці платили більше. Більш того, я впевнений, буде стояти питання не 2% ВВП, а 3% ВВП. Ось, і така конструкція буде фактично гібридним варіантом НАТО. А, і українська армія ж не розпускається до цього до кінця. Ну, там хто захоче, там, звичайно, з хорошими зарплатами, тому що гарантією безпеки Європи, як це не дивно, зараз є Україна і українська армія, яка спроможна вирішувати ці проблеми.
Це дуже цінний актив, який слід берегти. Знову таки, правда, за європейські гроші. Американці, тобто тут якби ніхто нікого кидати не збирається. Да? То у нас апокаліпсиси завжди тут починають, знаєте, тут. У нас же ж ми повинні розуміти, стосовно Трампа ж багато міфів існує, особливо в нашій державі, які накидаються людьми, які прямо чи опосередковано фінансуються демократичною партією. Вони втягують нас фактично в ці передвиборчі перегони США і розбірки. Нам це не треба, нам подвійна підтримка буде. Повинна там і спотворюють його слова. Так? От, наприклад, спотворюють слова, що Трамп думає про скасування ударів по території Росії. Він це не думає, він сказав, що це погано. Але ж, а де він сказав, що він буде відмовлятися бити по території Росії? Ви ж, якби, <laughs> у нас тут починають, знаєте, ці танці з бубнами і так далі. Тому, знову таки, все зараз залежить від України. Чим більше у нас буде власної зброї, чим більше будемо, знаєте, у будь-якій незрозумілій ситуації в перемовинах лупаште по території Росії. Оце от чітко і зразу зрозуміло, тому що крутих пацанів, які вміють себе поставити на районі, які борзі, да, завжди підтримують. Американці це роблять. Тим більше України, ну, знаєте, там, ну, наприклад, там пишуть українці там в Судані, да, українці там щось в Сирії. Ну, це актив. Люди, які можуть комусь голову відірвати там, де потрібно, ну, знаєте, теж цінуються.
Я вдячний за цю розмову, а нашим глядачам дякую, що подивилися це інтерв'ю. Коментуйте, ставте лайки цьому відео і підписуйтесь на канал Факти ICTV. На все добре.